Харків не чекає завершення війни та віднаходить ресурси для відновлення житлових будинків, що зруйновані обстрілами окупантів. Не виключенням є і Північна Салтівка. Наразі триває експертиза по другому під'їзду будинку по вулиці Наталії Ужвій, 82. Ще у 2022 році ворог вдарив по багатоповерхівці авіабомбою. Кадри зруйнованої висотки бачив чи не весь світ. Вщент зруйнований перший під'їзд демонтували через непридатність будівлі. А доля другого під'їзду, наголошують у профільному департаменті, буде відома найближчими місяцями після ухвали експертів.
Ужвій 82 він був максимально пошкоджений на початку війни, і тоді було прийнято рішення після відповідних будівельних експертиз, що його неможливо відновити, тому він був демонтований. Була сильна руйнація, і експерти прийняли таке рішення. А другий під'їзд, на щастя, постраждав менше. Ми розпочинаємо нову детальну експертизу по цьому будинку, щоб встановити, як він себе поводить вже після демонтажу. Буде сказано, яка ступінь руйнації і що потрібно зробити з будинком. Або відновити його шляхом капітального ремонту, або його демонтувати в зв'язку з тим, що він непригодний до експлуатації.
І подібних понівечених будинків по Харкову близько 5 тисяч. Прямого влучання зазнали приблизно 600. Такі цифри наводять у профільному департаменті. А якщо рахувати у грошовому еквіваленті, то руйнації на більше ніж 10 мільярдів доларів США. І ці цифри кожного разу змінюються, адже прифронтове місто потерпає від обстрілів. Втім, муніципалітет робить все можливе для того, щоб відновити житлові будинки там, де можливо, аби люди змогли повернутись додому. Є також і ті будинки, доля яких поки невідома через значний ступінь руйнацій. У таких випадках міськрада чекає висновок експертів, і від цього далі залежить подальший план дій.
Міський голова приймає в цьому дуже активну участь і залучається підтримкою міжнародних партнерів. Да, є відповідний погляд на реконструкцію взагалі Північної Салтівці. Тобто думки є різні, але поки якогось єдиного рішення щодо будівництва нового будинку на місці зруйнованому або залишати так, як вони є, також не прийнято. Тобто сьогодні ми вже повинні виходити з концепції того, що ми повинні відновлювати, але вже з поглядом на майбутнє. Тобто розуміти, що якщо там буде новий будинок, ми повинні розуміти, чи вистачає там благоустрою, чи вистачає паркомісць, чи відповідає нормам інклюзивності. Тобто це дуже великий спектр робіт, які потрібно провести для того, щоб прийняти одне єдине якесь рішення.
Також у профільному департаменті зазначають, дуже часто ремонтним роботам заважають обстріли окупантів. Це також додає витрат. Іноді будинки, на яких реконструкція тривала місяцями, потрібно відновлювати знову.
У нас був приліт по одному із будинків, який у нас Був на стадії відновлення, були вже виконані деякі роботи, там, з влаштування установки вікон в квартири людей, виконувалась робота по відновленню останнього під'їзду, да, а прилетіла в іншу частину. І це по вулиці Метробудівників. В цей період, коли будівельники були на місці, вони працювали, так, був здійснений авіаудар некерованою авіабомбою, да, з боку Російської Федерації. Звичайно, це впливає, будівельники потім бояться виходити на будівельний майданчик, але всім пояснюємо, що, на жаль, ми живемо всі в цих умовах війни, тому так, десь, можливо, на день, на два зупинка була, але потім вже роботи були відновлені.
Марія Соловйова, Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко та Олександр Уваров. Харків. Новини.